Я сама пройшла через це і полюбити себе, сильно впливати на наше життя. Це не так складно, як здається. Що таке самооцінка? Порівняння себе з іншими. Впевнена, але хороша новина, чому вона падає, дитячі травми, як ми бачимо себе. Критика, страх нових починань, залежність свободу бути собою і насолоджуватися життям.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, Romania Move.
Привіт усім! Ласкаво просимо на мій канал. Мене звати Romania Move, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу, але часто недооцінену тему. А саме це як підвищити самооцінку. Напевно, кожен з нас хоча б раз у житті стикався з моментами, коли сумнівався у собі, відчував себе недостатньо добрим чи гідним. Це абсолютно нормально. Низька самооцінка може сильно впливати на наше життя, стосунки, кар'єру, загальне самопочуття. Але хороша новина у тому, що над нею можна працювати, і це не так складно, як здається. Я сама пройшла через це і хочу поділитися тим, що дійсно допомагає мені та моїм знайомим. У цьому відео ми розберемо, що таке самооцінка, чому вона падає, і, що найголовніше, обговоримо конкретні кроки та вправи, які допоможуть вам відчути себе впевнено і полюбити себе. Що таке самооцінка і чому вона так важлива? Отже, давайте почнемо з основ. Самооцінка – це наше власне ставлення до себе, те, як ми оцінюємо свої якості, здібності та цінності як особистості. Це не те ж саме, що самовпевненість та самовпевненість. Це віра у свої можливості, а самооцінка – це глибше. Це про те, наскільки ви відчуваєте себе гідним любові, успіху та щастя. Причин може бути багато: дитячі травми, критика від оточуючих, порівняння себе з іншими, особливо в соцмережах, невдача або розчарування, або просто негативний внутрішній діалог. Важливо розуміти, що це все не ваша вина. Багато факторів впливають на те, як ми бачимо себе. Низька самооцінка може проявлятися як страх нових починань, невміння відстоювати свої кордони, постійне самобичування, залежність від думки інших, проблеми у стосунках. Висока ж самооцінка дає нам свободу бути собою, реалізовувати свій потенціал і насолоджуватися життям. Це інвестиція у ваше щасливе майбутнє. А тепер давайте поговоримо про практичні кроки для підвищення. Перший і, мабуть, один із найважливіших кроків – це усвідомлення. Робота з внутрішнім критиком. У кожного з нас є цей голос, який шепоче: ти недостатньо хороший, у тебе не вийде. Спробуйте прислухатись до того, що говорить вам ваш внутрішній критик. Записуйте ці думки, потім запитайте себе, чи це правда. Чи є докази цьому? Часто ви побачите, що ці думки просто старі установки, а не реальність. Зміна негативних думок на позитивні.
Коли ви зловили себе на негативних думках, свідомо замініть їх на позитивну або нейтральну. Наприклад, замість «я ні на що не здатний», скажіть «я роблю все можливе і вчуся». Це називається позитивними афірмаціями. І вони дійсно працюють, якщо їх практикувати регулярно. Приклад: я достатньо добра, я гідна любові та поваги. Я сильна. Друге. Фокус на своїх сильних сторонах та досягнень. Ми часто зосереджуємось на своїх недоліках, але щоб підвищити самооцінку, потрібно свідомо перевести фокус на свої сильні сторони та досягнення. Візьміть аркуш паперу або відкрийте нотатки на телефоні, складіть список усіх своїх досягнень, великих і маленьких. Це може бути що завгодно. Закінчив університет, вивчив нову мову, допоміг другові приготувати смачну вечерю, встав рано вранці. А потім напишіть список своїх сильних сторін. Доброта, креативність, наполегливість, вміння слухати. Цей список допоможе вам усвідомити, наскільки ви вже багато чого досягли і які унікальності маєте. Перечитуйте цей список щодня, особливо коли ви відчуваєте сумнів. Можна навіть повісити його на видному місці. Наступне – турбота про себе та фізичне здоров'я. Ми не можемо зігнорувати зв'язок між нашим фізичним станом і психологічним. Турбота про себе та фізичне здоров'я – це не розкіш, а необхідність для високої самооцінки. Почніть з базових речей – здорове харчування. Те, що ми їмо, впливає на наш настрій, рівень енергії, достатній сон, недосипання робить нас більш дратівливими і менш здатними справлятися зі стресом. Фізична активність. Регулярні тренування не тільки покращують фігуру, а й виробляють ендорфіни, гормони щастя. Не потрібно одразу бігти марафон. Почніть з прогулянок або легких вправ. Час для себе. Виділяйте час для того, що приносить вам задоволення. Хобі, читання, прогулянки на природі – це допомагає перезавантажитись і відчувати себе цінним. Практика самоспівчуття. Ставтеся до себе так, як ви ставились би до свого найкращого друга. Будьте до себе добрими, терплячими. Це самоспівчуття, і воно з фундаментом здорової самооцінки. Це один найважливіший аспект. Це встановлення особистих кордонів та вміння говорити «ні». Коли ми не вміємо відмовляти або дозволяємо іншим порушувати наші особисті межі, ми зливаємо свою енергію, відриваємося свою самоцінність. Навчіться говорити «ні». Це прояв поваги до себе, це не егоїзм, це самозбереження. Почніть з малого. Якщо вас просять про те, чого ви не хочете робити, скажіть: «Дякую, що звернулися, але зараз я не можу це зробити». Або мені потрібно подумати. Пам'ятайте, ви не зобов'язані Пояснювати свої причини. Важливо бути послідовним. Оточіть себе людьми, які підтримують вас, цінують і поважають. Уникайте токсичних стосунків, які виснажують вас і змушують сумніватися у собі. І останній, але не менш важливий пункт – це нові виклики та вихід із зони комфорту. Коли ми робимо щось нове, долаємо страхи, ми доводимо собі, що здатні на більше. Це не обов'язково має бути щось грандіозне. Почніть з маленьких кроків, спробуйте нове хобі, запишіться на курси, почніть розмову з незнайомцем. Кожна така маленька перемога, кожен крок за межі звичного додає вам впевненості і підтверджує вашу цінність. Отже, давайте коротко повторимо основні кроки, які допоможуть вам на шляху до здорової самооцінки. Працюйте з внутрішнім критиком, змініть негативні думки, зосередьтеся на своїх сильних сторонах та досягненнях. Піклуйтеся про себе. Харчування, сон, фізична активність, час для себе, встановлюйте кордони та вмійте говорити «ні». Приймайте нові виклики та виходьте із своєї зони комфорту. Пам'ятайте, підвищення самооцінки – це не одноразова дія, а постійний процес. Будьте терплячими до себе, будуть злети і падіння, і це абсолютно нормально. Головне не зупинятися, ви гідні любові, щастя, успіху. Почніть вже сьогодні, оберіть один із цих кроків і спробуйте його протягом тижня. Ви побачите, як зміниться ваше самопочуття. Напишіть у коментарях, які з цих кроків ви спробуєте першим, або поділіться своїми власними методами, як допомогти вам підвищити самооцінку. Мені буде дуже цікаво це прочитати. Якщо сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякую, що були зі мною. З вами була я, Romania Move, і до нових зустрічей у наступному відео.
Romania Move. Romania Move. Romania Move.